На Полтавщині викрили масштабну шахрайську схему, організовану з метою незаконного збагачення коштом агробізнесу. Група зловмисників, до якої входили колишній підприємець з Дніпра, місцева вчителька та колишня посадовиця міськради, обіцяла аграріям передати у користування 5 тисяч гектарів державних земель. Шахраї запевняли, що мають впливові зв'язки у владних структурах і зможуть сприяти призначенню довірених осіб на керівні посади в аграрних інститутах. За свої послуги вони вимагали понад 1 мільйон доларів. Спільними зусиллями СБУ, Національної поліції та прокуратури шахраїв було затримано під час отримання авансу в розмірі 50 тисяч доларів. Усім фігурантам справи оголошено підозру у замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Двом із них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 908 тисяч 400 гривень. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та перевіряють причетність фігурантів до інших шахрайських схем.